Привіт-привіт, рада вас вітати. Дивимося сьогодні для раків червень, яким він у нас буде. Чого нам очікувати? І карта говорить: take the lead. Візьми все в свої руки, стань лідером, почни нарешті брати відповідальність за своє життя. Бери кермо в свої руки і крути, куди ти хочеш. Інакше ти будеш пасажиром і тебе будуть просто возити по місцях, де ти не хочеш бути. Да? Тобто десь в чомусь, я не кажу, що це стосується всього у вашому житті, але подумайте, де ви просідаєте, де вам важко прийняти рішення, де ви так, ну, стоїте там, як підліток, і такі, ну... От подумайте, де є оце стримування себе і чому воно у вас відбувається. І тут якраз момент для того, щоб це виправити. Але ми зараз з вами подивимося на фізичному рівні, як у вас буде відіграватися місяць. Для тих, хто в стосунках, хто без, по роботі. І грошики, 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 грошики. Отже, стосунки, ваше особисте життя. Вісьмірка жезлів. Загалом вона говорить про багато спілкування, знайомств, і коли ви постійно висите на телефоні, коли постійно з кимось спілкуєтесь. Зараз подивимося, прояснимо. Якщо ви зараз самотні. О, так, дивіться, король чаш. Це можете бути ви, та, як водний знак, якщо ви чоловік. То тут ви навіть можете поїхати зустрітися із жінкою, яка вам сподобається, вже прямо зустріч запланувати. І багато побачень може бути у вас. Якщо ви жінка-рак, то це теж якраз таки зустріч чоловіка. Тут прям може бути кохання, ну не те, щоб з першого погляду, але так відчувається дуже емоційно. Зустрічі, поїздки, спілкування. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так. Тут питання, дивіться, незапланованої вагітності і питання сім'ї стоїть. Спілкування, да, стосовно цих тем. Тобто, чи якщо ви коханий чи коханка, чи розведеться ваш партнер з тією там стороною трикутника, чи ні? А як ваші стосунки далі будуть розвиватися, чи прийме вас його чи її сім'я, да? Тобто тут все, що стосується таких моментів, і загалом, да, вам партнер може прийти і сказати, що я там розлучаюся, чи я там в процесі розлучення, чи щось типу такого. Але для кого актуально і хто не хоче, то будьте обережні, бо незапланована вагітність. От. Також Для когось такі ситуації, звісно, бувають, і я маю про це сказати, якщо воно вже з'явилося тут. Буває таке, коли там чоловік каже, що та, я вже розлучаюся з нею, я вже з нею не живу, я там як друзі, вже просто як сусіди живемо, а потім ви якось раптово дізнаєтеся, що там на тому проводі жінка вже вагітна. І вам вже вирішувати, що вам робити з цією ситуацією. Там. Це, звісно ж, актуально не для всіх, але для певної категорії людей буде. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Так, сімірка чаш, король жезлів і шут. Ага, тут спілкування з вашою другою половинкою стосовно мрій, планів і цілей на майбутнє. Сімірка чаш – це великі варіанти вибору, та? Тобто і так можна, і так можна, і так можна, і як нам краще. Також для когось це також, ну, вагітність може програтися як вагітність. От, і займатися питаннями, пов'язаними з там, документами, стати на учет і так далі. Да? Тобто, як варіант. Хто дуже хотів би, але з якихось причин, ну, там, це є складно, то тут шукати лікаря, звертатися до лікаря, планувати це таким чином. Тобто тут ви просто, да, ви своїм партнером обговорюєте цілі, плани на майбутнє і дивитесь, що вам найбільше двом буде імпонувати. Що у нас в питаннях роботи? Королева мечів – це жорстко, це звіти, це дописування всяких бумажок, оцих 3500 бумажок, підписів, здавати все. Ну, зараз ми прояснимо. Для тих, хто у нас наразі не працює. Так, тут може бути такий тимчасовий дохід. Перше, що ще маю сказати, виплати допомоги на дітей, плюс, якщо у вас є старші діти, вони вам будуть трохи допомагати. Якщо цього всього у вас немає, ви просто зараз з певних причин не працюєте, то це, знаєте, щось продали, отримали грошики. Щось там заінвестували, отримали грошики. Маєте квартиру, її здаєте, отримуєте грошики. Що угодно, що вам дає, просто короткотривалий результат. Тобто тут то густо, то пусто називається. Якщо ми бачимо карту місяць, це майже завжди про те, що в один місяць може бути краще, в інший гірше. Але шестірка жезлів разом, да, говорить про те, що ситуація змінюється нам на краще, і ми там десь можемо підзаробити.
Краще ні, дивіться. <laughs> У мене думки дуже швидкі, і я іноді не встигаю. Краще навіть, ніж нам могло здаватися, що ми заробимо в тому місяці. Для тих, хто в активному пошуку роботи знаходиться. Так. Тут в когось може проходити певне розчарування через інтелектуальну роботу, те, що вам складно знайти те, чого ви дійсно хотіли б. Да? Або ж це розуміння, що вам потрібно поїхати або переїхати кудись, щоб отримувати кращу роботу. Бо в місті, де ви знаходитесь, вас може чекати, ну, не зовсім добре оплачувана і тим більше не дуже інтелектуальна робота. Не розчаровуйтесь, не... От п'ятірки чаш, да, не треба. Не розчаровуйтесь в собі. Місце завжди можна змінити. Для тих, хто вже працює по найму. Так. Ну, тут, як я і казала, да, закінчувати різні звіти, акти, бумажки, анкети, що завгодно, що у вас там є на роботі, да, там здавати зміни. Є невелике розчарування, бо вам могли обіцяти одне, а врешті-решт зробити інше. Чи це може бути пов'язано з вашою відпусткою, що там обіцяли вам одні дати, врешті-решт вийшли інші. Чи от, ну, от щось таке може бути насправді, що може ну, вам зіпсувати настрій, скажімо так, чесно. Це не щось дуже велике, але це може зіпсувати вам настрій. Десятка пентаклів говорить про намагання включатися більше в сім'ю, в родину, балансувати між тим і, можливо, дійсно кудись поїхати разом в родинну відпустку. Тобто у вас тут вже, знаєте, я вже просто хочу відпочити. Оце от мені звучить зараз в голові. Це раки. <laughs> Так. Що в нас для тих, хто працює сам на себе? Так.
Угу. Активна робота кожен день, і що найважливіше, ви отримуєте натхнення. Чим більше ви працюєте, чим більше у вас натхнення, ви бачите результати своєї роботи, ваша сім'я може вас, знаєте, хвалити, бо дуже часто, коли ми працюємо як фрілансери, наша там родина не дуже нас розуміє, що ж ти там робиш, в телефоні клацаєш чи в ноутбуці, а коли ви приносите конкретні результати вашого клацання в телефоні, це вже трошки інакше сприймається. Тому тут можуть бути якісь родинні цілі у вас, да, ви берете зараз більше роботи заради цього, або ж просто от пішла хвиля замовлень. І ви кожен день рутинно працюєте. І для тих, хто має власний бізнес. Так, тут розбиратися з надлишковою емоційністю на роботі, з похибками, помилками, які можуть робити ваші підопічні. І це зможе стосуватися різних звітів, податків, виплат, зарплат і тому інше. Тому тут, ну, ви можете дійсно на когось дуже розсердитися через дурні такі помилки, десь там, знаєте, цифру не побачили, нолік не доставили. І що вийшло, те вийшло. Але от ви, да, вирішувати це питання будете ви. Тому перепровіряйте все. Що нас чекає у фінансовому плані, раки? Десятка чаш. Десятка чаш, вона сама по собі не говорить про якісь великі гроші, але вона говорить про достатню кількість для того, щоб насолоджуватись життям, для того, щоб кудись поїхати, для того, щоб побалувати себе, свою родину, своїх близьких людей. Тобто тут, в принципі, я не бачу якогось незадоволення фінансами. Просто може бути багато витрат на, знаєте, дні народження, якісь емоційні покупки. Ну, щось в такому ключі більше. Тому якщо для вас це критично, намагайтеся обмежувати. Все, дорогі, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, поширюйте. Пока-пока.